Усім привіт! У нас, ой, як засвітило! <laughs> У нас така гарна погода, сонечко світить, діти гуляли. Прийшли додому, їдять, а я тут перу, ще трохи залишилося. І зараз з Арсенком. Що там шукаєш?
Я хочу водичку.
Водичку? Ну давай, я тобі дам водичку.
Мам, я хочу зелену водичку. Так.
З Арсенком поїдемо там на процедуру, потім приїду і буду готувати. Буду відбивні робити. І ще стушу капусточку з ребрами. Ось такі у нас плани. А ще мені сьогодні прийшла посилочка від бабусі з Італії. Так, тут у нас печиво. Таке ще з повидлом. Дуже смачне. Так, тут у нас капучино, шоколад, м'яско теляче, паста, тоно. Ще така теж з пастою і ще з, боже, як вони? А, з фасолею. Дуже смачне. Грибочки. Так, зараз. Оп. Тунець. Отакі палички. Діти люблять їх макати в шоколад. Три упаковки печива. Дві упаковки сосисок. От, по кілограму. Такий тертий сир. Скільки тут? п'ятсот грам. Він дуже смачний. Так, тут у нас хамон. Різні види сирів. Оці люблю до салату додати. Арчі, не трогай. Так. Тут у нас лаврові листочки. Так, файно пахнуть. Такі великі досить. Так. Ой, впав. Знімлю. Так, круасани шоколадні. Теж три упаковки. Макарончики. Тут чотири упаковки по кілограму.
Такі. Так, тут у нас шоколад молочний, чорний, ще молочний і чорний. Так, ось сюди поставлю бік. Тут у нас ще оливки, а далі улюблене Златусі і Арсенка. Це палочки. І оті теж малесенькі. Вони люблять. Так включать собі мультик, сидять і їдять. Так. Тут у нас бреф. Дві бутилочки для кухні. Це він дуже класний. Златусі шкарпетки. Такі класні, зі сердечками. Різнокольорові, синенькі, рожеві, всякі. Ну і Арчику <laughs> пеленки, щоб він мав куди ходити. То зараз це все буду розбирати. А обов'язково зараз сири заховаю в холодильник. А ще недавно питалася, в чому бабуся передає там м'ясо, таке молочка, у таких пакетах. І не портиться, все файно доходить. У таких термо. Ще ніколи нічого не псувалося, все файно. То що та, от такий сир, знаєте, приходить він, наприклад, трішки м'ягенький. Але він нічого, він свіжий, все добре. Я просто його зараз заховаю скоро в холодильник. Все, я вже свої справи всі зробила. Зараз хочу їхати в перукарню, кінчики підстригти. Ми були, от заїжджали в Емаус Оселя. Про те, що секонд-хенд я вам розповідала. О, Златуся.
Привіт.
Зараз їдемо в перукарню, а потім їдемо додому. Зараз я вам покажу ту оселю. Отак виглядає Емаус оселя, благодійна крамниця. Там зразу Святослав. Привіт! Лісочок мав? <laughs> Такий магазин.
А куди ми ще їдемо вже нікуди?
Їдемо, ще я підстрижу кінчики. <laughs> Привіт. Що ти, тато?
Ви що я взяв?
Що там є?
Ага.
Можна ти попробувати?
Виноград?
Так.
Ой, клас, я люблю такий.
Чіпо.
В акції?
Можна ти попробувати?
Так.
Його потрібно перше помити, Арсенко.
Я ти попробую.
Але він дуже класний.
Я.
Він такий солодкий.
А може мені, а може мені...
На.
Та він не митий.
Ну.
Тепер митий.
Ну, будеш пробувати?
Га?
Ну, попробуй. Просто бомба.
Ви потім в туалеті будете сидіти.
М-м.
Двоє. <laughs> Каже, ні.
М-м. Дуже солодкий, дуже.
Ладно. Ми їдемо.
Ти пробував?
Реально. Солодкий. А де ключі? Боже, я завжди ті ключі гублю по цій машині. Що мене так зблизька видно? О, тепер нормально видно. Так, а і все, зараз приїду додому. Я буду готувати. Буду відмінні робити. Хочете?
Угу.
М-м.
І там ще той. Ладно. Так сонечко світить. Так файно, так тепло. Так, казали мені, що почекати там двадцять хвилин. Я за той час з дітьми погуляю. Тут збоку у нас є майданчик. <laughs> Кажу, о, о, привіт. Привіт. Златуся, тобі не холодно?
Ні, мені добре. Мама, а там є, тут там е, є навчання, там можна ходити на англійську.
Що?
Запишеш мене на англійську?
То то не навчання?
Я знаю, я хочу на...
Це просто і там якби ігроленд, всяке таке, бавитися, розважальний.
Ні.
Оцей мудрик, ми ж тоді заходили були.
Ні.
Він вже давно відкрився.
Ні. Віка, Віка туди йшла, вона сказала, що вона туди ходить на, на, м, туди, та, на англійську мову.
Англійську мову? Не знаю.
Так. Вот тільки що нам тату бачив.
Так.
Так, я хочу.
Угу.
Я, я маленька і я завжди роблю ось так. А ну, я йду сюди.
Що ти маєш? Що ти? А що це таке? Клас. Андрійко там плачеться.
Не треба.
Він побачив на машині. От. Ой, то там о, зараз фокусує, що там. Типу як бабине літо, бачите, літає. І каже, що ти там казав, Андрійко? <laughs> Каже, я не хочу, я хочу тепло, я не хочу зиму.
Я не люблю зиму.
А хто її любить?
Шапка, куртка, ні. А літом в шортиках, футболочці і погнав.
Угу. Так, так. Ти все забрав?
Злата завжди, як мала була, то казала: тато, коли я вже буду в шортиках бігати?
Я пам'ятаю.
Плаче.
Чуєш? Відведи Арсена до логопеда.
Що зараз?
Та, вже написали мені. Арсенко тут ходить зразу. Ти пам'ятаєш, як ти була малесенька, теж так равликів збирала?
Та я пам'ятаю, коли я, я загубила, то я плакала.
Я теж це пам'ятаю. Так плакала. Знаю, відео на каналі є, як вона тих равликів збирала. Рада? Ходи додому.
У мене було їх повно, пам'ятаєш?
Пам'ятаю. Ходи той, я тобі...
А потім вони їх роздавили.
Ну, то збирай ще. Ходи, я тобі дам безрукавку і шапку. Так, Арсенко наш пішов до логопеда.
А до лупи пішли?
Угу. Ой, я чуть не впала.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Капуста в мене ще тушиться. Я вже витягнула м'яско, буду відбивні робити. Ой, зараз потрібно поперчити, посолити і буду смажити. Ще робила зі Златусею домашнє завдання з української мови. Ти будеш рахувати?
Мам, копійка.
Так.
П'ять.
Златуся там рахує.
Шість.
А покажи мені ту копілку. А де ще? Там кришка наверху має бути, Златуся.
Вот
Така копілка класна.
п'ять.
Так, от сюди.
Нарешті я все вже зготувала, там тільки картопля довариться, зараз роблю пюре і все. І навіть встигла в перукарню сходити, от кінчики. Так, підрівняли просто. І все. Тут Андрій навіть вже зацінює. Каже, що капусточка
Угу.
Я почула, що ти знімаєш, і я прийшла.
смачна. Йо, я думала, що ти вже спиш. Ти ще не спала? Каже, що ти знімаєш і прибігла. Ой-ой-ой, боже, боже. Моє сонечко малесеньке там. Мама включила, щоб сказати, що ми вже йдемо спати. І ми завтра їдемо, знаєте куди? Ми завтра їдемо до Бротвір і будемо збирати гриби.
А, а я з вами піду?
Та ти підеш, і Арсенко з нами піде, будемо збирати гриби.
Ура! Я буду вам допомагати.
Надіюсь, є гриби.
Угу.
Тож погуляємо собі трошки.
А тоді, бо ви тоді не принесли.
Тоді не принесли, тоді, то- коли то ми там того року були їздили?
Ну, там, угу.
Та, Андрій? Чи то було поза тобою?
Ні, позавтора.
Ні, там того.
Позна.
Там того, там того року.
Там того.
То нічого не було, але нібито кажуть, що є гриби.
Так, так, так. Сьогодні.
Не знаю, там того року теж казали, що є гриби.
Я бачила, коли, коли ми їхали в Крехів, то там я бачила, що дя, е, дядько, дядько назбирав цілий кульок грибів.
Угу. Та бо я кажу, що гриби. Тож, їдемо завтра до Бротвір і підемо по гриби.
А няня їде?
Ні, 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 не їдемо.
М, а чого?
Не знаю. А потім в неділю йде, а вона в неділю йде на роботу.
А,
А може в неділю будемо вертатись назад. Тож отак. Йду я там зберу ще їм, що який ми одяг будемо брати, це все. І зранку поїдемо, можна.
а може мені телефон взяти?
І зранку поїдемо до, з Арсенком на процедури, і потім вже поїдемо до Бротвір. Зараз доварю картоплю, трохи залишилося. І за той час, поки воно в мене вариться, як я говорила, йду позбираю щось. Тож, усім дякую за перегляд. Скоро зустрінемось і усім па-па.